Вітання всім, хто нас дивиться в ефірі телеканалу «Лтава», програма «Позиція». Я ведучий Олександр Білка. І сьогодні у цій студії будемо говорити із народним депутатом України. Це Андрій Река. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Андрій Олександровичу, спершу б хотілося поговорити про вашу роботу на окрузі, адже знаємо, що це найбільша частина саме роботи, яка лягає на плечі депутата і взагалі депутатської роботи. Тож, що у вас на окрузі зараз?
Ну, я хочу нагадати всім телеглядачам, що я депутат-мажоритарщик, і половина мого часу, який відведений для депутатської роботи, повинен відбуватися на окрузі. У мене 6 районів: Кобеляцький, Новосанжарський, Козельщинський, Чутівський, Машівський і Карловський. І я рівномірно повинен бути в цих районах. Тиждень, неділю ми працюємо у Верховній Раді, неділю на окрузі. Я відселя везу Верховну Раду в комітети скільки пропозицій своїх виборців, що їх навіть тяжко передати в ті комітети тим депутатам, які займаються цим в Верховній Раді. Адже закони народжуються не в Верховній Раді. У Верховній Раді приймаються закони, а народжуються вони в комітетах, на фракціях, коаліції, і тоді вони формуються і виносяться в Верховну Раду. Так от я обов'язково повинен передати це все тим, хто народжує закони.
Ну що ж люди конкретно говорять, які пропозиції йдуть?
Ви знаєте, я б сказав би дуже коротко, я дуже незадоволений поїздкою цієї півтори цієї неділі по округу. Я побув у кожному районі. Я дуже незадоволений, зробив висновок, що з людьми багато часу ніхто не працює, ніхто не працював з людьми. Ми 10 місяців не мали керівника області, який би організував цю роботу з людьми. Тільки зараз помітно, коли прийшов новий керівник області, Головко Валерій Анатолійович, що ця робота організовується. І коли я до людей їду, вони такі питання піднімають, що їх це на рівні сільської ради, на рівні району, на рівні ще нижчих органів, їх можна вирішити. До людей ніхто не йде, людям ніхто нічого не роз'ясняє.
Найчастіше, які це проблеми?
Це такі життя, битові проблеми. Але є і важливі проблеми. От, скажімо, я у Держлісгоспі у Нових Санжарах був, бухгалтера на мене прямо напалися. По яких же ж пір буде це, скажімо, побори, взяточництво і так далі. Не сподобалася політика, скажімо, цього органу Держлісгоспу, цієї організації.
Податковий. Не виконав він його замовлення особистого, 100 кубів треба було доски дати начальнику міжрайонного податкової інспекції. Йому відмовили. Провірка за провіркою. Не знайшли нічого. І я говорив з виконавцями цієї перевірки. Немає нічого. Але запрошує, є такий керівник Садовий Сергій Володимирович, запрошує і каже, 100 тисяч перечисляєте на, ну це прокладка, піонерлагер, табір дитячий, це прокладка. 100 тисяч перераховуєте, не буде у вас нічого написано в акт. Не перераховуєте, буде поганий акт. І оцей шантаж керівників заставляє, скажімо, давати ці побори. То вони мене питають, до яких же ж пір це буде? Але я поговорив із цим керівником Садовим. Я до нього поїхав, витратив час, поїхав у Полтаву, його не було на роботі. Я просив секретаря, щоб зв'язатися з ним. Неділя пройшла, я з ним по телефону зв'язався, він від мене уходив, уходив. Я хотів попросити, щоб він не страмив нашої держави, щоб він пішов, здався органам і сказав, більше цього робити не буду, я не буду на цій роботі працювати. Ну, зараз приїхала велика перевірка. Звичайно, що цей наглець і подлець, я скажу, працювати не буде в податковій. А скільки він вреда зробив, скільки він нервів, скільки він обідрав людей цьому. І отак кожного, візьміть ви земельне управління. Боже мой, які там скарги йдуть від теля. Говорить чоловік, він скрізь скаже. Дав $300 за гектар, пообіцяв мені один з керівників області земельної, зробити реєстрацію. Взяв $300 з гектара, в Київ поїхав, каже, давай ще 300. Я з ним туди йду, вони кажуть, та ми не просимо, не цей. І оце на кому шагу. Знаєте, коли як люди ненавидять владу, уже воно, скажімо, в кожній клітинці людей за 20 і більше років те, що всі у владі хабарники, всі у владі ті, що розкрадають, обдирають і іздіваються з людей. Наскільки вже вкорінило, що якщо навіть влада сьогодні, я казав, ще раз скажу, у Верховній Раді 85% депутатів народних – це українці, це грамотні українці, це націоналісти в повному розумінні значення цього слова, і вони не допустять того, що відбувалося до сьогоднішнього дня. Ніколи вже наші люди це не бачать. Так само, я вірю, в уряді сформувався уряд, так само президент цього хоче, але треба скільки десятків років, що пройшло, скільки ми вселяли людям, що негідники кругом у влади, так скільки років треба, щоб вичавчити з людей те, що є там і нормальні люди.
Ну, дійсно, претензій до влади і зараз дуже у людей багато, і от багато нарікань на правоохоронну систему, там, на суди, на прокуратуру. От люди багато повірили, що може щось змінитися через те, що от прийняли закон про люстрацію. От цікаво б, як він діє на вашому окрузі.
Ви знаєте, я нічого ще не бачив в нашому окрузі, на моєму окрузі закон про люстрацію, але бояться. І вони сьогодні, як перелякані, хватають, знають, що їх відсторонять від роботи, і хватають за те, щоб Нагребти, обідрати і таке інше. От візьміть приклад. Ну, недавно вже ж, скажімо, при цій владі, ні, не при цій ще владі, в прошлому році у Нових Санжарах призначили прокурора, молодого, здорового, вроді би і грамотного. З першої минути в нього мета, як зібрати гроші, щоб піти вище. Називає і лякає всіх, яка в нього там криша, в Києві, кругом. Чим закінчилося? Вже не ті люди. Люди його прийшли, і він через вікно, через решотку втік, написав заяву і працює вже, скажімо, на меншій посаді в Комсомольську. Я знаю, що там уже він таким не буде, бо цей прокурор Комсомольська, Твердохліб, не дасть йому збирати хабарі і чинити те, що він чинив у Нових Санжарах. Так я до всіх чиновників звертаюся. Схаменіться, люди добрі, люди вас не витримають, люди вас прогонять, люди вас поб'ють, люди вас здадуть у тюрму. Я називав Садового. Як я його 2 неділі хотів просити, щоб він схаменувся. Пішов, здався, пішов з цієї роботи, і люди б йому простили. Ні, він цього не послухав. Ну, сьогодні заховався в больничку, завтра то, а відповідати то треба. А тюрма за такими плаче, і вона прийде. Сьогодні звинувачують генерального прокурора, що він майже рік уже і не пересажав. Ну, ми ж не дикарі, ми цивілізована держава. Треба все доказати, треба все провести. Я маю по тих подіях і Майдану, і інших, там складна ситуація. Все буде до отакого розслідувано, і всі получать по заслугах.
Ну, до речі, далеко ходити не потрібно. Бачимо приклад із головним даїшником Полтавщини, потім от в Кременчуці податківець попався на великій сумі. Ну, от говорити начебто й бояться, але от в той самий час бачимо, що продовжують.
Не бояться, не бояться. Ті вже, ви розумієте, ті, хто смак грошей відчув, дурних грошей, кражних грошей, ті нічого не бояться. Вони знають і думають, що вони відкупляться за ці гроші, але не відкупився і Блажевський, хоч його відкупляли брати, але ніхто тих грошей не взяв. І буде відповідати, тюрма йому буде, і таким, як він. І не відкупиться той Кременчуцький, не відкупиться цей Садовий, тому що люди таке сказали. Не треба їм, скажімо, думати, чи вони правду говорять, чи неправду. Правду говорять. А правда, вона завжди вийде на цей. Нема вже тих людей, що будуть мовчати, бояться, бо не дай Бог їх накажуть. Уже це все закінчиться. Я тільки не розумію. Ну, невже обласний керівник податковий не знає, відкіля поступають гроші на той піонерський табір? Він один. Як вони там відмиваються і на інші. Чисто, профсоюз напише листа, ви перечислите 100 тисяч, і акт буде чистий. Тобто так він чистий, а так він не чистий. Ну, і ви розумієте, що ж хватає совісті в людей це озвучувати. Значить, це вже цих людей не треба люструвати, їх треба Кримінальні справи порушити проти них.
Добре. Далі йдемо. І наступне питання, яке б хотів сьогодні вам поставити, стосується того, що от сьогодні, наприклад, у Маріуполі відбулася сесія міської ради, де на порядку денному стояло питання про те, щоб визнати Росію країною-агресором, але, на жаль, голосів не вистачило. От, на вашу думку, потрібно це робити от в районах на Полтавщині прямо зараз?
Значить, я скажу, тут навіть думати не треба. Маріуполь треба зрозуміти. Вони залякані, такі, як були залякані наші оцими податківцями, земельниками і всім, і боялися люди говорити. Сьогодні така ситуація в Маріуполі. Вона через декілька днів прийме це рішення. Сьогодні треба нам обов'язково підтримати Верховну Раду, не в тому розумінні, що це буде, скажімо, укріплення цього закону про визнання Російської Федерації країною-агресором, а в тому, щоб ми всі люди зрозуміли про це, що ми проти Росії, країни-агресора. І на всіх треба, я думаю, що так воно і буде, всі наші ради, сільські, селищні, райони, міські, повинні прийняти рішення, щоб депутати через себе пропустили цю відповідальність за країну, за нашу, і дійшли до людей і роз'яснили, що Росія країна-агресор. Сьогодні в Нових Санжарах у 15 годині сесія селищної ради, де обов'язково не ставлять це питання і підтримають Верховну Раду для того, щоб всі Санжари знали, весь район знали, що тут люди проживають, які визнають Росію країну-агресором. Ми ще й більше додаємо. Наскільки сьогодні народилося борців за свободу і незалежність України? Їх і не видно. Ми говоримо, ми думаємо, що це борці ті, що сьогодні здійснюють бойові дії, це герої наші. Бойові дії, і вони, скажімо, з зброєю в руках відстоюють незалежність України. А скільки в нас людей, тих матерів, яких дітей цих виростили, тих вчителів, які навчали, тих людей, які сьогодні волонтерів, всіх-всіх на світі, діток, тих, що в школі рисунки для військових рисують, ті, що носочки в'яжуть, ті, що щось допомагають фронту, як вони сьогодні проявилася любов до України. І я говорив з нашим головою обласної держадміністрації Валерієм Анатолійовичем Головком. І така народилася в нього думка, я її підтримую, я її, скажімо, взяв на озброєння і в своєму округу обов'язково я йому допоможу це зробити, щоб у кожному районі, скільки зможуть, посадити парки. Парки на честь борців за свободу і незалежність України. Наші діди посадили парки в честь перемоги, назвали парками перемоги. І діти, внуки, правнуки сьогодні там відпочивають і знають, хто це зробив. Ми, наше покоління, ми повинні зробити парки на честь борців за свободу і незалежність України, і щоб наші внуки, правнуки гордилися тим, що ми про це не забули. Тому що борців за незалежність України Дуже багато і довго ще вони будуть. Будемо боротися. Далі будемо боротися за незалежність України, після того, як закінчиться війна, закінчаться агресори. А ми будемо боротися, щоб наша Україна була найкращою, багатою була, люди були щасливі, жили довго і краще.
Пригадайте, до речі, як Верховна Рада голосувала за цей закон стосовно позбавлення.
Ну, тут навіть мови не було. Всі депутати, хто були в залі, такі були стурбовані тим, що закон це вчасно. Нас зібрали позачергову сесію, зібрали вівторок і проголосували. Тут навіть думки немає. Якось мені говорять, я ще не дивився, що там мій голос не ліг. Я нажав кнопку, ну я ж там сидів, нажимав, може карточка була пилася, бо ж, але достатньо голосів, не було б їх достатньо, позвали б депутатів, зайдіть, і все, там би було б 300 голосів, би було, якби позвали, тому що зібралися депутати. Таких проблем, яких я привіз з округа, кожний депутат привіз у Верховну Раду і з другими депутатами, головою комісій, інших комітетів обговорюють, щоб почули про це. І така жвава аудиторія була в Верховній Раді, за межами Верховної Ради. Але я ще раз кажу, Верховна Рада 85% це прекрасні люди. І вони не дадуть іншим бути другою Верховною Радою.
Ну і активно працюють зараз депутати, ви говорите 85%, але все ж таки 15% залишається, так?
Ну, є ж опозиційний блок, є. Є ті депутати, які позафракційні, їм просто їх сьогодні не беруть у фракції демократичні, тому що є якийсь гріх за ними. Чи то вони голосували 16 січня за ці, скажімо, антинародні закони, чи якісь інші дії, чи десь вони замішані в тому, що обкрадали людей. І все це виясниться, скажімо, але вони не потрібні. 303 депутата, всі, конституційна більшість, все вирішують. Але не забувайте, хай люди не думають, що так воно просто. Кожен депутат має свою думку, і він її висловлює. Якщо не висловлює, він не голосує. Це ж не, скажімо, не по команді в строю шагом марш, а люди мають свою думку, і він її висловлює. Після того, як він на Верховній Раді не проголосував, по якій причині, в нього є можливість і далі висловити свою думку. Десь вона врахується.
Ну от, знову ж таки, хочу повернутися до питання парків, і про яке сьогодні вже говорили. Ну от з досвіду Нових Санжар можу сказати, що це буде надзвичайно казково, навіть так. Але все ж таки для цього потрібно певне фінансування. Як збираєтеся?
Значить, потрібна воля, бажання потрібно. Я не уявляю таких керівників сьогодні, які б не знайшли можливості цієї весни закласти ці парки. Не уявляю, тому що як тяжко країні, як тяжко тим людям, що борються за незалежність, а ми придумаємо причину, що ми не зможемо посадити. От ми сьогодні, керівництво селищної ради Новосанжарської, керівництво сусідньої Лелехівської сільської ради, ми сіли в машину, поїхали, знайшли місце, готуємо документацію і весною це зробимо. Так само ми у Машівці, в Чутово, вчора у Козельщині обговорили з активом, і вони займаються вилученням ділянки, І зробимо. Ну ви порахуйте, скільки це парк буде до гектара, може гектар, може 70 соток, скільки до дерев треба. Та їх держлісгоспи, якщо їх не будуть обкрадати отакі, як Садовий і його бригада, вони виділять ці саджанці. Слава Богу, сьогодні в нас є у них ці питомники, виділять ці саджанці, щось купимо, щось вони благодійно, чимсь ми допоможемо держлісгоспу, висадки лісу і заробимо ці саджанці. І весною треба, щоб не знайшлося жодного району, а ще краще, як це і в центральних селах, як були ці парки посаджені. От тоді ми, люди, які проживають на території України, на території нашої області, ми скажемо, дивіться, як ми підтримуємо борців, тобто всіх нас. Губернатор, в нього народилася ця думка, і він мені висказав, я її зразу підхватив з тим, щоб допомогти. Я звертаюся до всіх депутатів нашої області, до тих депутатів-мажоритарщиків. Візьміть ви собі. Губернатор не спів все організовувати. Дуже багато роботи. 10 місяців ніхто не працював з людьми. Давайте ми візьмемо цю роботу, я в кожному з своїх районів прийму участь у посадці цього парку.
Ну, от, до речі, про ліс сьогодні багато говорили на цю тему. Минулої осені приїздив у Нові Санжари і побачив пожежу там була. Я думав, що то ліс горить. Коли під'їхав ближче, з'ясувалося, поговорили з лісниками, з'ясувалося, що горять землі сільхозпризначення, які не використовуються. І от межують вони з лісом.
Луки. Ну, тут взагалі я, скажімо, не знаю, чому так.
Це,
Ну, ми в Санжарах багато тих земель, які не використовувалися, а вони будуть тільки під ліс, то ми їх використали багато цих земель. І далі будемо це робити. І в інших районах така можливість є. Там, де щорічно горять луки, бугри, вони будуть горіти. Худоби немає, випасати нікому, сіна не заготовляють, трава є, вона висихає, тоді маленька іскорка, маленький огонек, і все горить. І горять, навіть до лісу дійде, куди завгодно дійде. Цьому треба цю роботу проводити. Ну, знаєте, я впевнений, що от мені дуже подобається ініціативність в кожному питанні голови адміністрації обласної, його команди, справи будуть. Оце все, що ви говорите, воно до нього діходить, і ми його будемо підтримувати.
ну дай Бог, що так і було. Ну і на сам кінець, що можете сказати своїм виборцям, взагалі всім жителям області?
Я що скажу своїм виборцям? Я з ними зустрічаюся, я з ними бачу, я їх чую. Всі знають мої телефони, де телефон, два в мене, так сказати, номер телефону Київстар і МС. Я з ними спілкуюся, я їм говорю, але я скажу, давайте будемо активними, давайте будемо любити свою Україну, давайте будемо допомагати тим нашим воїнам, які сьогодні захищають Україну, давайте будемо готувати морально і матеріально тих, кого сьогодні мобілізовують до армії. Давайте будемо ждати, давайте ми все зробимо, що уряд і президент від нас вимагають у їхню підтримку. І оті 2 гектара землі, і все-все-все інше. У нас же ж, як ми Почнемо виконувати, скажімо, ці розпорядження, скільки буде отих, що заплати, тоді я тобі зроблю. Давайте мінятися будемо, дорогенькі. А ви, виборці, вимагайте від нас, від керівників, щоб вони ставали вашими керівниками, організатором вашого життя, а не тими, хто вас використовує.
Дякуємо, Андрію Олександровичу, за цей ефір. Що ж, друзі, ви дивилися програму «Позиції». В студії працював Олександр Білка, гість ефіру Андрій Река, народний депутат України. Хай щастить, побачимось.
До побачення.